Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. ДБР та СБУ порушили кримінальну справу щодо втрати позицій на Харківщині. Фігуранти справи – екс-командувач ОТУ Харків Галушкін, командування 125-ї Львівської бригади та двох окремих батальйонів, які їй були придані. Пише журналіст Юрій Бутусов. Досвід минулих кримінальних справ по Сєвєродонецьку, Лисичанську, Соледару, Бахмуту, Авдіївці показує, що відповідають в кінці кінців таких справ тільки солдати та молодші командири на таких позиціях, а командувачі продовжують керувати без всяких змін. Наше керівництво не проводить After Action Review по проведених операціях, тому спробую сьогодні виконати роботу ставки Верховного головнокомандувача. Нам потрібно чітко розуміти причини невдачі, щоб робити правильні висновки, а не просто визначати винними якихось виконавців. Відповісти мають у першу чергу керівники, а помилки мають виправляти і не повторюватися. В той же час просто зараз пролунали вибухи на Салтівському шосе. За даними телеграм-каналів, ліквідована диверсійна група росіян. Втратили 5 загиблих та 4 поранених. Місто обстрілює авіація з території Республіки Білорусь. Працює ППО. В Харкові останні дні спекотно. Експерти пишуть, що готується ударне угрупування, яке має намір одним ривком здійснити атаку на Харків та оточити його. Понад 200 танків уже пройшли кордон, прикриття ППО та авіацією. Ситуація важка у місті. Моментами чути стрілянину. ЗСУ відпрацьовують, крім Вовчанська та Липців. Число російських військ на Лимано-Куп'янському напрямку порівнюють із контингентом радянських солдатів на піку війни в Афганістані. Можливо, росіяни хапаються за останній шанс перехопити ініціативу у великій війні з Україною. Російське військове командування відправило на Лимано-Куп'янський напрямок понад 100 тисяч особового складу, близько 900 танків, 555 артилерійських систем, 370 РСЗВ. Спікер східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий наводить порівняння: на піку війни в Афганістані СРСР зібрав до 120 тисяч військових. Ворог накопичив найкращі мотопіхотні підрозділи, територіальні війська, загони з ПВК та інші резерви. Проблема на Лимано-Куп'янському напрямку не нова. Сили оборони України вже багато місяців не дають їм прорватися і завдають потужних ударів, додав Череватий. Це не вчора з'явилося 100 тисяч, плюс-мінус цифра вже давно, трохи більше, трохи менше може бути. Це не показник загрози чи причина для страху. Навпаки, це показник гордості за сили оборони України, наголосив спікер Череватий. Що стосується озвучених даних щодо танків, це переважно стара техніка часів СРСР, говорив військовий офіцер запасу повітряних сил ЗСУ, військовий експерт Андрій Крамаров у розмові з Фокусом згадав, що з початку року на Лимано-Куп'янському напрямку стояло російське угрупування чисельністю від 60 до 70 тисяч осіб. У ньому були учасники провальної харківської операції з хорошим оснащенням військовою технікою. Бойові дії під Куп'янськом мали локальний характер. Була спроба вийти на дорогу до Лиману. Ударний кулак там сформували, оскільки ЗС РФ не переходили ініціативу на півдні, пояснив військовий експерт. Скупчення військ на Лимано-Куп'янському напрямку потрібне для розосередження артилерії ЗСУ. У червні ЗС РФ був рекорд із втрат техніки завдяки роботі українських артилеристів, зауважив Крамаров. Група ЗС РФ серйозна і боєздатна, нашій обороні буде важко, але командування контролює ситуацію. Можливо, це буде останній шанс РФ перехопити ініціативу в повномасштабній війни, але спроба коштуватиме великих втрат у живій силі і техніці, як під Бахмутом. Зараз там прогнозується сильне загострення, продовжив він. Просування в Харківській області стане вкрай важким завданням для армії Росії. Доведеться пробиватися через мінні поля і проривати ешелони оборони ЗСУ. Це настільки далека перспектива, говорити про угрупування, що під Куп'янськом дійде до Харкова, взагалі безглуздо. Їхні оперативно-стратегічні завдання сьогодні — взяти Лиман і Куп'янськ-Вузловий, щоб відновити ланцюги поставок. Після цього можливий удар до флангів на Донецькому напрямку, коментує Крамаров. Війська РФ до Харкова й області точно не підуть, впевнений полковник ЗСУ в запасі, військовий льотчик-інструктор Роман Світана. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.